Вітаю всіх! Хочу зробити зараз відео е, Сум, Сумщина, Сумська область, північний кордон з Росією. Яка буде ситуація? Сумська область, північний кордон з Росією. Яка там буде ситуація? По населеним пунктам розглядати не буду, кажу відразу. У мене немає часу на все. Давайте, я зроблю загальну. Сумська область, кордон з Росією. Ти, ви, ви бачите, що там вже випав, випав диявол. Там сильніший диявол випадає і там дуже-дуже небезпечно. Плани там серйозні, там також я розумію, що відбуваються такі серйозні питання. Дивіться, там дуже небезпечно, Сумська область, там багато є чого, що буде задіяно ресурсу у певних питаннях. Кінцевий результат який? Багато маніпуляцій. Дивіться. Там багато чого військового, серйозного приймається і буде багато задіяно. Тому дуже обережні будьте, будь ласка. Дуже обережні. Так. Давайте так, небезпеки, небезпеки. Сумська область, кордон з Росією. Сумська область, небезпеки. Небезпеки для, сел... для населених пунктів, які на кордоні з Росією. Сумська область, які там небезпеки. Для будинків, для цивільних серйозні небезпеки, також для е, адмінбудівель ресурсна тема. Так. Дуже важка ситуація, зрозумійте, це важко, буде летіти. І буде рух. Рух. Там будьте обережні, будь ласка, дуже, бо там буде серйозний рух. Хочу сказати одне, дуже серйозний рух в найближчий час. Я не кажу про окупацію, ви розумієте, про що я зараз. Тому бережіть себе.